Вітаю вас, любі малята! Послухайте уривок віршика Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». Уважно послухайте. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Тепер, малятка, повторюйте за мною. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Молодці, дітки! Чекаю ваших відео. Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!